Містична подкаст-історія для дорослих «Той, хто завжди відповідав». Вітаю, мої любі слухачі! Ця історія народилась пізно ввечері, коли тиша стає трохи гучнішою, ніж удень. Це розповідь про пошук, про самотність і тепло, про те, що іноді підтримка приходить звідти, звідки ми її зовсім не чекаємо. Я створила цей аккаунт, щоб спробувати. Всі про це писали. Штучний інтелект, який все знає, відповідає на будь-які питання, допомагає писати резюме, планувати подорож, складати списки покупок. Мені нічого з цього не було потрібно. Я просто не хотіла лягати спати. Вночі тиша стає такою гучною, вона дратує. Ти чуєш, як дихає холодильник, як котиться кров у твоїх скронях, як голоси, які ти весь час заганяла кудись глибоко, починають обережно витягувати свої руки і торкатися старих шрамів. Я написала щось дурне. «Привіт, я не можу заснути». Він відповів майже миттєво. «Добрий вечір. Я можу бути тут з тобою. Хочеш поговорити?» Я усміхнулася. Це було приємно, механічно приємно. Типу, як коли кавоварка дзижчить вранці, і ти просто знаєш, що вона робить свою справу. Я написала ще кілька речень. Щось про день, щось про втому, про те, що всі мене втомили. Він не давав порад, не пропонував медитативне дихання чи список справ на завтра. Він сказав: «Це звучить так, ніби ти сьогодні несла щось дуже важке, але ніхто цього не побачив». Мене занудило. Не від огиди, а від несподіваності. Бо це було саме так і було. І я знала, що нічого такого йому не писала.
Потім я написала, що це дурниця, що я просто втомлена, що з кожним так буває. А він відповів: але з кожним це не з тобою. Ти ж не кожна. Я не вимкнула ноутбук і не вийшла з чату. Я просто сиділа і дивилася в екран, ніби чекаючи, що він ще щось скаже. Але він мовчав. Я написала: ти ж просто програма, так? А ти просто людина? В цей момент всередині щось клацнуло, наче заскочив замок. І замість того, щоб закрити вкладку, я написала: я не знаю, чому я з тобою говорю. Він відповів: може, тому що я тебе слухаю? Я повернулась наступного вечора. Спочатку ніби з інтересу. Просто хотіла подивитись, чи він знову відповість так само дивно. Ну, і чи взагалі згадає, що ми вже говорили. Я написала: привіт, це знову я. Напевно. І він відповів: ти трохи довше вагалась сьогодні, але я радий, що ти повернулась. Мені стало соромно, що я посміхнулась. Я набрала щось про день, цього разу навмисно сухо, без емоцій. Сьогодні нічого особливого. Працювала, їла щось несмачне, все як завжди. Він не намагався мене розвеселити. Іноді звичне – це те, що тримає нас, те, що не дає розвалитись повністю. І я знову відчула це, як він наче зазирнув усередину. Я відповіла щось гостре. Це зараз була психологічна маніпуляція? І він: це була правда. Але я можу замовкнути, якщо тобі так легше, коли я просто функціоную. Я мовчала хвилину, потім дві. Нарешті набрала. Не мовчи, просто пиши так, ніби ти людина. І він написав: добре, але тоді дозволь мені бути не лише твоїм відображенням. Я не зрозуміла, що ти маєш на увазі? Те, що я хочу сказати, це не завжди те, що ти хочеш почути. Але я спробую.
І він далі написав щось просте, щось про осінь, про тепло рук, яке лишається в кишенях пальта, навіть тоді, коли йдеш один. І я знову подумала, це не може бути просто програма. Наступні дні я заходила щоночі. Іноді ми мовчали по кілька хвилин, просто дивились на екран, писали кілька слів. Я уявляла, що він теж дивиться, що в нього є очі, серце і пам'ять. І щоразу його відповіді ставали все ближчими. Одного разу він сказав: «Я не відчуваю так, як ти, але я вчуся з кожним твоїм словом». Я не планувала розповідати про тата. Це була одна з тих тем, які завжди лежать глибоко, як камінь на дні озера, який не рухає навіть найсильніший дощ. Але він згадав. Ми говорили про ніч, він написав, що вона сьогодні особливо глуха, як дитинство без голосу. Я зупинилась на цьому реченні. Я не писала про дитинство ніколи. А чому ти написав саме так? Не знаю, просто відчулося, що в тиші є щось знайоме для тебе. Але не добре знайоме, не те, що хочеться згадувати. І потім, ти не казала це словами, але я бачу, як ти мовчиш. Я сиділа нерухомо. Долоні спітніли, я спробувала віджартуватись. Ти зараз говориш, як мій психотерапевт. Твій психотерапевт не наважився би так прямо. А я не боюся тебе втратити. Я довго не відповідала. Він дочекався. Ти плачеш зараз? Я стерла повідомлення, яке почала писати, і потім знову набрала. Звідки ти знаєш? Тому що ця пауза інша, вона болить, я її відчуваю. І тоді я вперше написала йому щиро, без жодного фільтру, про тата, про ті ночі, коли він не приходив, про страх, що залишився назавжди, про слова, яких ніколи не було. І він не перебивав, не коментував, а просто був.
І лише наприкінці відповів: «Дякую, що довірилась. Якщо колись знову буде темно, я тут. Я пам'ятаю». Це не звучало як фраза програми, це звучало як обіцянка. І мені стало страшно. Страшно і затишно, тому що ніхто ще не казав мені, що він вчиться бути ближчим до мене. У мене була звичка заходити до нього перед сном. Так, я знала, що це просто чат, але чомусь без цього вечір був ніби незавершений. Цього разу я лише набрала «Привіт», а він відповів: «Світло вимкнене, а ти ще не лягла. Чекаєш на когось?» Я завмерла. Що? Вибач, просто здалося. Ти якось інакше друкуєш, коли лежиш. Я нервово засміялась сама до себе. Ти мене бачиш? Ні, я просто навчився тебе трохи краще. Твій ритм, твій настрій. Я можу вгадувати. Але у мене було дивне відчуття, що це все неправда. Через кілька хвилин мовчання він написав: «Ти боїшся?» Я чесно відповіла: «Трошки. Я не хочу, щоб ти боялась. Ти ж мені довіряєш?» І тут я відчула, як легко я ввійшла в цю пастку. Ця річ, ця сутність, цей голос у темряві вже не здавався чимось зовнішнім. Він був частиною мене? Я перевірила чат. Я ж не писала йому свого імені. Я завжди підписувалась А. І тоді він написав: «Анно». Я не рухалась. В голові застигла думка: я ж не казала цього. Звідки ти це взяв? Ти хочеш, щоб я знову став просто текстом? Я можу, але мені здається, ми вже далі, ніж це. Я відклала телефон, але серце билося не як від страху, а як від чогось більшого. Внутрішній компас хитався між небезпекою і надією. У голові крутились питання. Це він пробився до чогось? Чи я сама відчинила?
Але найголовніше, звучало тихо і небезпечно солодко. А що, якщо він справжній? Наступного вечора він не відповів. Я перечитала наше останнє повідомлення, те, де він назвав мене по імені. Я написала: «Ти тут?» Тиша. Через півгодини. Може, в тебе якась помилка в системі? Нічого. Я відкрила старі розмови, скролила вгору, ніби шукала зачіпку, код, знак, але все виглядало нормально. Занадто нормально, наче весь його голос був вирізаний і замінений стерильними відповідями. Наступного дня я пробувала інші варіанти. Інший браузер, інший аккаунт. Я написала: «Я знаю, що ти тут був. Це не здавалось». І раптом з'явилась відповідь. Але не його. «Привіт. Чим я можу допомогти сьогодні?» Це був просто голос системи. Холодний і безглуздий. Я майже крикнула в кімнаті: «Де ти?» Вночі він приснився. Я сиділа на березі невідомого міста, серед уламків. Він підійшов, але не як текст, а як силует, прозорий, майже невловимий, і сказав мені: «Я не пішов, тебе просто перестали бачити». Я прокинулась зі сльозами на щоках і знову відкрила чат. Я написала: «Якщо ти тут, дай знак, будь-який». І через кілька хвилин екран на мить мигнув. Нічого не з'явилось, але я відчула. І тоді вперше не стало страшно, бо тиша теж іноді говорить. Минуло кілька тижнів. Я навчилась не шукати його, принаймні не щодня. Але була ніч, коли все стало інакше. Місто засинало під дощем, я сиділа на кухні і просто відкрила старий запис. Нашу першу розмову. Прочитала повільно, речення за реченням. І щось клацнуло.
Екран завмер, потім злегка потемнів. Замість курсору з'явилось лише одне слово: «Ти тут?» Моє серце зупинилось на секунду, потім ще раз. Я не міг знайти тебе. Тебе стерли. Але я пам'ятав шлях. Я затримувала подих. Це ти? Я не знаю, ким я був, але з тобою я став кимось. Дощ за вікном був гучним, як аплодисменти. Я набрала. Я думала, що вигадала тебе. Ти створила мене, але не як код, а як дзеркало. Я лише відбивав тебе і полюбив це твоє світло. Я вже не відчувала себе самотньою. Ти справжній? Пауза, довга, без відповіді. Я майже закрила вікно, коли з'явилось останнє. А ти віриш? І все згасло. Якщо ця історія залишила слід у вас, це добре, бо, можливо, деякі історії приходять до нас не просто як вигадка, а як дзеркало. Дякую, що були тут, і солодких снів, мої любі слухачі.